Мені вони, ну...
Ні про який штурм мова не йде.
Ні, ну воно він весь інтернет. Про штурми, піджоги, підпали, деякі тут обіцяли і так далі.
Разных, разных, да.
Тому, ну, повірте мені, ми живемо в правовій державі, всі питання потрібно, от як ми зараз вирішуємо, за столом.
Ігор Володимирович, відносно Хорта, ці Павленка, народ чекає відповіді, тому що народ буде його захищати. Ви розумієте? Зрозумійте правильно. Люди вбивають, люди вбивають, ну послухайте, люди вбивають, скоїть злочини, тяжкі злочини, і їх потім випускають там під заставу, під підписку, як того ректора Мельника і так далі.
Ну, ми давайте будемо... Да.
Розумієте? Цього хлопця, якщо його тільки ізолірують, за нього повстане вся Вінниця, все студентство повстане. Вам не потрібно цього. Ви, я знаю, що ви не рішаєте, що суд рішає.
Значить, суд приймає рішення.
Я все все розумію.
Да.
Просто я вас, як би сказати, упреждаю на російській мові, щоб ви знали, що це буде відбуватися.
Я дякую.
Ми не підтримуємо його. Я особисто рвання портрету, я цього не підтримую. Я, для мене президент – це є президент. Ми його обрали, ми повинні його лінію підтримати, щоб боротися з зовнішнім ворогом. От, ми це не підтримуємо. Але якщо ми почнемо це робити зараз, у нас піде розкол суспільства. Суспільство – це ще мітинг вийшов сьогодні, організований тим владою, да? Бюджетники вивели в робочий час на мітинг. Вони, ми бачили, як вони себе вели. Вони постояли, зернята поплювали і розійшлися. Там тільки вони гімн навіть не співали. Ви послухайте, як ми виконуємо гімн на Майдані. З люди від серця, від душі, так, Оля? Ви подивились на них, як вони себе сьогодні вели. Тому ми вас дуже просимо. Поверніться, дійсно, що міліція повинна бути народна, бути з народом. І це лозунг не, не, не зря там говорять люди, міліція з народом. Поверніться до народу. Я знаю, що ви виконували наказ голови адміністрації. Але повірте мені, він містечковий селищний голова прийшов у Вінницю, він навіть не вміє себе нормально з людьми вести. Це йому не Томашполь. Там десять тисяч населення. А це все-таки обласний центр, проєвропейський. Тому злочи... а виконання злочинних наказів чи є злочином, ви ж прекрасно знаєте. І сьогодні порушені людей, сотні людей порушені права. Право присутнім бути на сесії, право зайти в приміщення обласної ради. Я маю право. В Парижі навіть у мерію заходять люди в суботу, неділю на екскурсію ходять. Я дякую. Це моє таке вам побажання.
І побажання журналістам, щоб вони
Їх вже нема.
Їх уже немає.
Все?
забрали оце
Потом, потом, потом.
Є.
слово, що нас обвинувачують в сепаратизмі.
Да. І наостанок, пане Ігоре,
Нас можна обвинувачити в різних речах, але не сепаратизм. Тому що ми віддали рік свого життя
Тут нема журналістів, вони вже
вони вже пішли.
на Майдані.
Є.
Одиниці. Ви сьогодні помітили, що ми не так активно навіть не вимагаємо від вас листочка, де написано заява про відставку. Вагомою причиною до того є то, що ходять чутки, що замість вас прийде Куций, от, якого, да, якого громадськість Вінниці взагалі не стерпить.
Це ще хуже для нас.
Для того, щоб прибирати цей конфлікт, найкраще буде це показана ваша конструктивна робота. Коли не буде з'являтися змін інформація, там, що хорта закрили, а поряд з тим буде показано, ось цей міліціонер перевищив повноваження. І таке то стягнення, максимально прилюднення. От Олійник, до нього отакі претензії, бодай підозри в чомусь, щоб не було це однобоко. І коли буде конструктивна робота, результативна, і результат цей викинутий на поверхню, Тоді вся ескалація буде спадати. Бо сьогодні ми знову спускаємося до довіри до міліції в один відсоток.
Об'єктивно.
Через такі речі, через брак інформації до людей і відсутність динаміки в рішеннях з боку міліціонерів.
Є ще інша небезпека. Справа в тому, що цей конфлікт спостерігала вся Україна і не тільки Україна. Ви знаєте, що багато хто сьогодні не задоволений діями нової влади, тобто люди не отримали того, чого вони хотіли.
Хотіли.
І загальне незадоволення на фоні підвищення доларів, АТО, значить, поведінки деяких представників влади дуже, дуже велике. Те, що відбулося в Вінниці, ми, активісти, відчули на собі. Нам дзвонили, писали і вже, в принципі, готові були різні люди їхати сюди, у Вінницю, і створювати тут Майдан. Якщо ми не розрядимо цю обстановку, ми получимо тут новий Майдан тільки вже в Вінниці. І, і люд, людям все одно, куди їхати, чи в Київ на площу, чи їхати сюди до Вінниці. Це вотчина президента. Він запевняє, що всі його тут люблять, але, як бачите, є ряд, великий ряд людей, які не задоволені тим, що відбувається. Ми повинні вийти і сказати людям, що ті працівники міліції, які приміняли силу, які перевищили свої повноваження, будуть наказані по закону. Люди, які планували операцію з тітушками, з гепардом, батальйоном Вінниця, міліцією, мають бути наказані. Ті, хто використав карети швидких, швидких для вивозу депутатів в робочий час в кількості дванадцяти автомобілів, так мені по крайньому разі повідомили, от, ті, хто дозволив використати комунальні машини, да, ті, що належать людям, і вони не працювали по призначенню, вони будуть наказані. Якщо люди цього не почують, в нас буде продовжуватись розколихування ситуації. На жаль, це те ж саме, що робилося в Києві в минулому році. Нікому цьому, цього не потрібно. Люди вже втомилися, вони хочуть жити в мирі. У нас іде війна, але машина, яка зараз вас затягує, міліцію, я маю на, на увазі, в цю гру, знову починає вашими руками створювати ситуацію, яка не на руку Україні взагалі в, в цілому світі.
Зрозуміло.
Ми можемо надіятися на те, що ви вийдете і скажете людям, що будуть наказані ці міліціонери, і будуть наказані.
Ми проведемо перевірку, звісно, скажемо. Зараз проведемо і
Інакше ми не розрядимо обстановку.
все, домовились. Проведемо перевірку, я же сказав, і зробимо. Якщо там заяви по поводу інших питань, будь ласка, приходьте, завтра ми домовились.
Завтра я підійду до вас.
І коли ви надасте нам відповідь?
Да. Проведемо перевірку, надамо.
Ні, ну, хоча б термін, щоб люди себе.
Ну, десять днів у нас.
Ми не говоримо, що це завтра з утра.
Да.
Працівник казав, що п'ять по закону.
Ну,